Знаю, друзі, зараз все подорожчало, ціни космос, тому показую простий, дешевий, а головне смачний рецепт. По суті, потрібна лише тільки цибуля. Почистили і потрібно її нарізати. Це найважче в цьому рецепті. Рубаємо. Нам потрібно, щоб з цибульки вийшов сік і його злити, тому що він буде гарчити. Її гарненько покуйовдили. 2 яйця, 3 ложки манки, паприки. Потрібно соду погасити оцетом. Столову ложку поки додамо. Формуємо цибульники за допомогою ложки. Отак повну ложку набираємо. Опа. І можна трошки притиснути. Оп. І переворачуємо. Які гарнюнькі. Товстенькі, пухкенькі і сочні. Погляньте, які всередині.